Привіт! Вітаю вас на нашому тренуванні на красиву поставу. Сьогодні для тренування вам знадобиться мат, водичка та рушничок. Якщо ви не підготували рушничок, швиденько вставте відео на паузу та візьміть рушничок для рук. Сьогодні ми будемо з вами укріплювати м'язи спини, а також розслабляти, що є немало важливіше для красивої постави. Через постійний сидячий спосіб життя в нашому житті за комп'ютером, за гаджетами, отут у нас постійно зжимаються м'язи, стискаються, вони постійно йдуть у нас напружені, це шийний відділ постійно, грудний відділ, і ми сьогодні порозтягуємо його. І також укріплюємо м'язи. Та й загалом для красивої постави треба працювати комплексно. Це укріплювати і м'язи кору, і сідниць, і глибокі м'язи спини, розслабляти м'язи та укріплювати, що ми з вами зараз і зробимо. Тож давайте почнемо із вправи з рушничком. Візьміть, будь ласка, рушник, і зараз ми з вами потягнемо м'язи шиї. Що ми робимо? Сідаємо повільно на мат, ножки у вас зігнуті, відводимо назад сідниці, щоб у вас не було прогину у спинці, щоб ви не сиділи ось так. Треба трошки відвести сідниці назад, на горбики сідниць сіли, вирівняли спинку. Далі відвели назад плечі і стиснули лопатки. Спинка повинна бути пряма, ніякому разі отак згорбленими не сидимо. Пам'ятаєте, у нас красива постава сьогодні. Відводимо назад, беремо рушничок, заводимо саме за потилицю. Ось таким чином можете згорнути у двічі, як згорнула саме я. Виводимо тепер за потилицю повільно. Спинка завжди рівна, не гнемо, не розслабляємо. Уже у цьому положенні ми тренуємо, вже м'язи у нас працюють, щоб утримувати наше положення рівним. І що ми будемо робити? Натискаємо тепер рушничком на потилицю, підборіддя тянемо до грудної клітки, робимо видих, потягнули п'ять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять. І повільно робимо вдих та видих назад. Виводимо назад лікті і стискаємо лопатки. Тримаємо також п'ять секунд. Напружене, тримаємо ручки, гарненько лікті виводимо на рівні нашого плеча і стискаємо лопатки. Так, виконуємо ще п'ять разів. Робимо вдих, натискаємо рушничком на потилицю повільно, зважені рухи. Тянемо п'ять секунд. один, два, спинка рівна, три, чотири, п'ять. І повільно нагору вдих.
Видих, вільне дихання, лікті тянемо назад, обидва на рівні наших плечей. І стискаємо лопатки гарно. Добре, і вниз тянемо. Два було, ще залишилося чотири. І один, два, три, чотири, п'ять. І нагору вдих, видих. Тянемо, стискаємо лопатки якомога краще. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. І вниз на видосі ще три рази залишилося. Відчуваємо, як м'язи наші вже не можуть триматися, не розслабляємося в цьому випадку. І повільно назад. Гарно тягнуться м'язи шиї аж до середини лопаток. У деяких можуть тягнутися навіть ще нижче, нижче лопаток. Тягнемося, стараємося. Добре. І ще два рази видих. Натискаємо на потилицю настільки, наскільки вам буде комфортно. Не до перенапруження, до комфортного розтягнення. І повільно нагору, і лікті назад, і стиснули лопатки. Добре. Вниз опускаємо, робимо видих. Тягнемося гарненько. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих, нагору, видих, стиснули лопатки, тягнемося тут ще один, два, три, чотири, п'ять. Розслабили у ліктях і вивели рушничок вниз. Наче проста вправа, але дуже гарно вона розтягує м'язи шиї. Так, можна рушничок відставляти в сторону, одну ножку ставимо перед собою, іншу назад. Якщо вам зручно сидіти в цій позиції, втримуючи спинку рівною, сидимо. Якщо ви завалюєтесь ось так поки що в сторону, давайте ми з вами тоді сядемо ось таким чином. Ви можете сидіти, як вам зручно, головне, щоб спинка ваша була рівна. Утримуємо, пам'ятаємо, тут спинка у нас рівна завжди. Тепер беремо праву руку за ліве вухо, плечі тримаємо рівними, не нахиляємося, спинка рівна, тянемо тільки м'язи шиї. Натискаємо правою рукою на ліве вухо, тянемо в праву сторону, плечі не завалюємо, сидимо рівно. Тянемо поскільки, поскільки вам буде комфортно. Один, два, три. Нагору, змінюємо на іншу руку, спина рівна, плечі рівні, плечі не завалюються. Один, два, три. Добре, ще по одному разу виконуємо на кожну сторону, потрошку. І один, два, три. Нагору. Добре, змінюємо останній раз на іншу сторону. Плечі рівні, спина рівна.
Один, два, три і нагору. Добре, тепер беремо цей самий рушничок. Якщо у вас рушничок десь такий довгий, як у мене, супер. Якщо ви зможете відвести назад ручки, не згинаючи у ліктях, можете використовувати цей рушничок. Якщо ні, можете взяти якусь палич, палицю, не знаю, зі швабри якоїсь, просто звичайну палицю, якусь стрічку, або просто самі, якщо у вас немає предметів, просто із ручками попрацювати, імітуючи, наче у вас є предмет в ручках. Далі, стаємо на коліна. Якщо у вас больні коліна, якщо щось боляче, ви можете виконувати цю вправу стоячи. Ставимо носочки ззаду в опору, ножки по ширині ваших плечей, спинка рівна. Підкрутили тут куприка, щоб у вас не було отакого гіперлордозу. Підкрутили м'язи пресу, напружили, взяли рушничок по краям, по самим краям. Спинка рівна, ручки у вас будуть лікті прямесенькі. Виводимо одночасно дві ручки назад, виводимо назад і видих. Не прогинаємося у попереці. У вас спинка рівна. Пропрацюємо тут плечовий відділ, гарненько відкриваємося, грудні м'язи також працюють. Два було, ще вісім, назад. Подивіться зі сторони, щоб у вас не було отакого прогину, коли ви отак робите назад. Підкрутили постійно, у вас спинка рівна. Добре, ще залишилося шість. Назад і вперед. Ручки працюють одночасно, щоб у вас не було отакого чи згинання у ліктях. Можете стати перед дзеркалом, щоб контролювати свій кожен рух. І видих вперед. Ще два рази. І назад. Добре. Вперед. Останній раз залишився. І назад. І уперед та видих. Добре, можна відставляти ваш е, рушничок в сторону. Якщо хочете, бажаєте водички, можете поповнити свій водний баланс. Далі наступна вправа. Стоїмо, ручки, ручки та ножки у вас будуть по ширині ваших плечей, ноги в опорі на носочки. Якщо вам важко на коліно, можете підставити, наприклад, цей самий рушничок, ось так гарненько згорнути, щоб вам було м'яко. Якщо ви е, стоїте на твердій поверхності, або у вас коліна трошки е, болять стояти е, на маті. Далі ставимо ручки під плечові суглоби, недалеко, бо ви так не зможете гарненько випрямитися.
Ставимо саме під плечові суглоби по ширині ваших плечей. Далі починаємо рух підборіддя до грудної клітки. І вгору витягуємося, наче вас витягує хтось вгору за лопатки. І далі робимо видих, потім вдих та видих, прогин у лопатках. У е, ваших ліктях ми не згинаємо і таз не виводимо отак назад. У вас лінія вашого тазу повинна бути одна із колінами. І виконуємо так шість разів ще. Підборіддя до грудної клітки, зробили вдих, вгорі видих, вдих та видих, прогин. Добре. Вдих. Видих, вдих та видих. Добре, два. Вгору і вниз. Робимо повільно, нікуди ми не поспішаємо. І повільно вниз. Добре, ще два. Вгору. І видих вниз. Добре, останній раз. Вгору та видих вниз. Опускаємо носочки назад, подаємо до п'яточок наші стегна, ручками в сторону і вперед, точніше, і вперед тягнемося, пальчики, пальчики гарненько витягуємо. При цьому таз ми не виводимо вперед. Таз у вас залишається на місці. Таке відчуття у вас повинно бути, що ручки тягнуться вперед, ви наче хочете, хочете захопити маленький такий предмет, а тазом вам треба витягуватися назад. Таке повинно бути витягнення у хребті. Ви відчуєте витягнення гарненьке на лопатках, у руках. І тягнемося гарнесенько, ще десять секунд, тягнемося таз назад, а ручками вперед, безперервний рух, витягуємося. І три, два, один. Тепер повільно, долонька за долонькою, підставляємо до себе. І через хребець за хребцем піднімаємося вгору, відводимо назад плечі, зводимо лопатки і робимо видих. Добре, тепер перейдемо трошечки до вправ із укріпленням. Також і вправи з сідниць ми трошки з вами укріплимо, і також і верхню частину спини, і також на прес попрацюємо. Давайте почнемо із вправи на прес. Повільно лягаємо на мат. Цю вправу, до речі, можна виконувати у кого діастаз, кому зі сколіозом. Також цю вправу можна виконувати, вона дуже безпечна, без ніяких різких рухів і без скручень. Загалом я завжди даю вправи своїм клієнтам і також на курсі «Красива постава», де всі вправи можна, в принципі, виконувати кожному. Так, тепер що ми з вами будемо робити? Тут головне притиснути гарно вашу ваш поперек, щоб не було отакого прогину, щоб рука не проходила ось так під вашою спиною. Підкрутили ваш куприк, притиснули поперек. Далі піднімаємо ноги нагору. Можна тут поправити гарненько себе, щоб коліна дивилися нагору, носочки натягнуті на себе, такий кут дев'яносто градусів. Не сюди ножки, не туди, саме нагору. І гарненько ми вмостилися. Далі ручки перед собою по ширині ваших плечей і дивляться пальчики нагору. Вихідне положення у нас ось таке. Тут дуже важливо слідкувати за диханням. Далі випрямляємо ліву ножку і ліву руку одночасно. Поперек постійно притиснути. Ні в якому разі, будь ласка, не піднімайте нагору. Ліва рука, права нога. Зробили вдих, випрямили видих, майже наче доторкнулися. І нагору вдих та видих. Змінили на іншу. Видих, вдих та видих. Не доторкуємося до мату. Робимо прямо, ось так випрямляємо. І нагору майже-майже десь сантиметрів десять максимум повинно бути від вашого мату. Ще виконуємо по вісім разів, по два було. Нагору, права, довгий видих, довгий видих, довгий видих, довгий вдих. І направо також довгий видих і довгий вдих. Добре. Ліва і нагору. Притискаємо поперек, пам'ятаємо. І нагору. Ще залишилося шість разів. Потягнули. І назад. Права. І назад. Ще п'ять половина була. Назад. Видих. Вдих. Ще по чотири. Ліва. Назад. Права. Повільно, повільно, не поспішаємо. Ще по три. Вже м'язи пресу горять. Нагору. Права. Така звичайна вправа, але гарненька. Ще по два. Ліва, нагору, права, нагору. По останньому вдих, видих, потягнули, вдих і на видосі останній раз права, нагору, вдих та на видосі опустили руки та ноги повільно. Добре, тепер із цього положення ми лежимо з вами на спинці. Носочки натягнуті на себе, коліна рівні, ноги по ширині ваших плечей або по ширині мату. Можете орієнтуватися, ручки назад. Далі, ця вправа може видатися не кожному, тому я зараз покажу оригінал і далі альтернативу цієї вправи.
Тут гарненько розкривається хребет, гарненько зараз потягнеться ваш поперек і задня частина стегон. Дивіться, виводимо ручки на рівень ваших очей, підборіддя до грудної клітки, не відриваючи ножок, не згинаючи колін, круглою спинкою тягнемося до наших носочків. Можна тягнутися вперед, без таких пружин, будь ласка. Тримаємося за носочки, можна підтягнути себе дві секунди. Поскільки, поскільки вам буде комфортно, тягнемося один, два, і кругла спинка, повільно, хребець за хребцем поперед і повільно назад видих. Якщо вам вдалося виконати цю вправу, супер. Якщо ні, можете підставити десь під стіл малесенький, якщо під е, диван ножки, або зігнути і підставити, виконати ось таким чином потрошку-потрошку. І підставити, або щоб хтось потримав. Давайте виконаємо з вами цю вправу ще чотири рази. Трошечки виводимо на рівень очей, підборіддя до грудної клітки і повільно кругла спинка. Тягнемося вперед. Дві секунди. Можна триматися за носочки, коліна обов'язково рівні. Один, два. Повільно кругла спинка. Робимо вдих та видих назад. Так, руки на рівень очей, ще три рази залишилось підборіддя до грудної клітки, кругла спина, не відриваючи ніг. Витягуємося вперед, тягнемося гарненько, тягнемося, наскільки комфортно саме вам. Дві секунди потягнулися, кругла спинка, не падаючи жорстко на лопатки, повільно, хребець за хребцем. У вас працюють м'язи пресу гарно. На рівень очей, підборіддя до грудної клітки, кругла спина, вперед, все дуже робимо повільно, помірно, без різких рухів. Один, два, повільно кругла спиночка, назад, зробили вдих, видих. Добре, останній раз залишився і до грудної клітки підборіддя. Тягнемося вперед і підтягуємо себе. Один, два. А тут повільно відпускаємо ручки і ми будемо повертатися тепер нагору, не назад. Ручки ковзають, випрямляємо спинку, відводимо назад плечі, зводимо лопатки, робимо видих. Добре. Далі можете попити водички і ми переходимо до вправи на верхню частину спини, будемо робити укріплення. Що ми будемо робити? Лягаємо повільно вниз на живіт. Ноги у вас будуть по ширині ваших плечей, носочки вниз, руки в кулаки, наче ви стиснули якісь м'ячики маленькі два, на рівень ваших плечей, на одну лінію, не вниз, не вгору, лінію плеча стараємося витримувати. Іншу ручку також. Погляд у вас чолом вниз. Далі піднімаємо руки гарно вгору, стискаючи у лопатках. Робимо Вдих. Видих. Довгий вдих, довгий видих. Розслабились. Знову вгору. І видих вниз. Добре. Давайте ще вісім разів. Нагору. І видих вниз. Піднімайтеся на той рівень, який вам комфортний. Ручки не виводимо назад або вгору. Саме на рівень ваших плечей. І повільно видих вниз. Добре, ще шість. Нагору. І видих вниз. П'ять. Нагору. Стиснули гарно в лопатках і вниз. Погляд вниз, потилиця дивиться вниз, назад. Шию так не запрокидуємо, дивимося вниз. І видих. Добре. Нагору ще три. Видих. Добре, ще два. Нагору. Вниз. Останній раз. Нагору. Видих. Опустилися вниз. Добре, ручки тепер поставили біля грудної клітки. Носочки у вас будуть в опору або ось таким чином вниз. Далі круглою спиночкою виходимо назад, таз відводимо назад. Руками ми підкроковуємо до себе і повільно встаємо і видих. Добре, ну і остання вправа на сьогодні, щоб пропрацювати повністю всі відділи і всі м'язи, які потрібно для нашої красивої постави. Лягаємо вниз на спинку дуже повільно. Ножки у вас по ширині ваших плечей і трошечки близенько ставимо ноги, п'яточки гарненько підставляємо. Далі долоньки вниз. В цьому положенні зафіксуйтесь гарно на лопатки, тому що саме вихідне положення, е, фінальне положення у вас буде е, на лопатки приземлення. Далі ми підкручуємо куприк, стискаємо гарненько сідниці і хребет за хребцем, не рівною отак спинкою, а хребет за хребцем вам треба буде піднятися нагору. Стиснули сідниці, підкрутили куприк і хребет за хребцем повільно піднялися нагору, вихід на лопатки, потягнули таз нагору, наскільки на стелю стараємося наче тягнути, наскільки можливо, долоньки вниз, дві секунди тягнемось і повільно тепер хребет за хребцем, саме грудний відділ, поперек, сідниці і тільки тоді видих і розслабили. Давайте ще п'ять разів. Стиснули гарненько сідниці, куприк, нагору, витягуємося, на лопатки стали, тянемо таз нагору, один, два і повільно опустили вниз та Видих. Добре, ще чотири. Притиснули гарненько, стиснули нагору. Тягнемо дві секунди. Один, два. І повільно хребець за хребцем опустили вниз. Добре, ще три рази стиснули гарнесенько. Нагору хребець за хребцем потягнули. Тягнемося тазом, наскільки можливо, нагору. Один, два. Не розслабляємо тепер хребець за хребцем. Повертаємося. Видих назад. Добре, ще два рази. І нагору. І один, два. І повільно видих. Вниз розслабили. Останній раз нагору. І один, два. І повільно хребець за хребцем. Видих вниз. Ножки можна тепер поставити, випрямити перед собою. Ручки назад, як у попередньому ми з вами виконували вправі. Встаємо повільно таким чином. Ножки ми з вами не тягнемося гарненько до носочків. Потягнулися дві секунди. Один, два. І повільно тепер ручками до колін піднімаємося і видих. Добре. Тренування на сьогодні у вас закінчилося на красиву поставу. Якщо ви бажаєте продовжити свій шлях до красивої постави, випрямити, позбутися болі постійних у спині, щоб не тільки це було візуально, красиво, це ще й ви робите профілактику безліч хвороб із нашим хребтом. Сколіози, протрузії, остеохондроз, те, що не треба. А що треба нам? Красива постава. І щоб продовжити займатися красивою поставою, чітко за планом, щоб у вас все вийшло, щоб ви не пропустили жодного дня, виконували саме для вас, щоб поступово-поступово збільшувати навантаження, я пропоную вам свій курс «Красива постава», який ви зможете знайти за посиланням під цим відео. І у вас буде цілих два місяці, щоб виправити свою поставу. Тож не зволікайте, заходьте під цим відео, натискайте на лінк і придбайте курс за вигідною ціною. А я дуже рада, що ви були зі мною на цьому тренуванні. Дякую вам, що виконали його разом. І до нових зустрічей або на моєму YouTube каналі, або уже разом на курсі. Бажаю вам бути щасливими та здоровими. До нових зустрічей!